Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Іллівна, таролог, і сьогодні ми з вами подивимося, чи буде е, захвачена Запорізька область, ЗАПОРІЖЖЯ. Да, вони, от мені дзвонили люди, е, ну, клієнти, не, буквально вчора. Казали, що там спокою немає, бомблять завжди, просто кожен день, кожен час, і вони поступово надвигаються на ЗАПОРІЖЖЯ. Путін дав завдання захопити ЗАПОРІЖЖЯ якомога швидше. Ну, зрозуміло, що вони і Донецьку область хочуть якнайшвидше захопити. Тобто давайте з вами подивимось сьогодні ЗАПОРІЖЖЯ, можливо, інші міста, чи буде захвачене ЗАПОРІЖЖЯ і що буде далі. І так, перше запитання. Що буде далі? От найближчі місяці з ЗАПОРІЖЖЯ та Запорізька область. Зрозуміло, що карти показують нам незвичайні якісь такі, знаєте, речі, які будуть приміняти на цьому направленні. Тобто ЗАПОРІЖЖЯ будуть обстрілювати далі. Ми бачимо туз мечів, де ну, не можна передбачити, скільки може прилетіти і коли. Зрозуміло, що це навіть не записано в письменах, от є зеркало Акаши, да, де написано майбутнє. Це, знаєте, наче вирвали листки з книжки, де була написана історія. Тобто вони хочуть цю історію стерти з лиця землі, захопити всі оці гуляй-поле, і все стерти, знаєте, щоб цього не було ніколи і навіть ніхто не пам'ятав, що там було. Тобто вони такі вандали і хочуть руйнувати все, де вони знаходяться. Прославляти тільки свого Сталіна, Путіна, Леніна. До речі, Ленін сьогодні йшла, знаєте, по центральній вулиці, гуляла з собакою, в декотрих висить табличка «Ленін». І я подумала, м-м, Ленін, це ж дивіться, Нін, да? Ле, а далі Нін. А Ніна – це була приставка у богів. От ЕНЛИЛЬ, от є богиня, да? Нін Гіжзіда, бог справедливості, ЕНЛИЛЬ – це теж богиня. І багато ще богів є з іменем Нін, приставка Нін. Тобто він зробив собі приставку як у Бога. Да? Чому Ле, я не знаю перші дві букви, а то, що Нін – це приставка божественна. Тобто він себе позиціонував як Бог, шумерський Бог, розумієте? Тобто нічого тут надзвичайного немає. Україна, та? Іна, Україна. Теж приставка богині, є така богиня Інанна. Да? Тобто тут сакральні такі, знаєте, слова, де не все просто так. Ну і е, тому ця книжка розірвана, вони всюди унічтожають історію, українську історію, мову, писемність і таке інше. Тому тут е, розірвало книжку. Та? Тобто вони хочуть переписати історію і вони будуть е, наступати, і ми тут бачимо оцей наступ з вами прямо по дев'ятки жезлів, як вони наступають. Зрозуміло, що Запоріжжя, воно охороняється, обороняється, як тільки може, але ми бачимо дим, горить, і вони прямо підходять до самого міста. Розумієте? От, прямо до порогу, прямо до, ось, ось де тут місто, бачите, оце окраїна міста. Наскільки це близько, це все дуже не можна зміряти в картах. Але вони будуть наближатися, вони будуть бомбити, вони будуть йти прямо віроломно, розумієте? І король Пентак, рицар Пентаклі, це от, от іменно йти, да? Завдяки тому, що є, є гроші, є за що. Ось, тому е, зрозуміло, що Запоріжжя буде стояти, і вони не можуть таке велике місто прям взяти і, і бистренько собі захватити. Ну, вони будуть продвигатися. От все, що тут показано. Завдяки тому, що в них є чим. Чи захоплять колись Запоріжжя? Давайте подивимося. Чи захопить ПУТІН? Та давайте так іменувати, тому що він посилає. Чи захопить ПУТІН, беремо в кавички, Запоріжжя.
Скажімо так, він і вже захопив. От дивіться, тут десятка пентаклів – це якраз Запорізька атомна електростанція, яку він вже захопив, це буквально золото. Розумієте, це купа золота. І чи захопив він? Дивіться, вісімка мечів. Ну, він захоплює в полон людей. І тут ми бачимо дійсно, що він захоплює. Силою не вийде, не вийде силою. Тут розходяться дороги. Розходяться дороги. А чому розходяться? Давайте з вами побачимо, чи яка судьба у Запоріжжя. Ну, друзі, захоплення тут, зрозуміло, не видно. Це однозначно. І тут охорона навіть. От ми бачимо паж один, паж інший. Тут це просто різний, різновид охорони. Да? Цей от стоїть просто на стражі. Це, ця дівчина – це інформація. Ну і навіть є, просто наблюдають. Тобто ніякого, звичайно, ніякого захоплення немає. От. Яка доля Запорізької атомної електростанції, чи повернеться вона колись в Україну? Наразі ніякого повернення я не бачу. Карти не кажуть про повернення, тому що це не завтра. І сказано, що, ну, розумієте, тут карта миру, <clears throat> тобто мир спостерігає за цим, <clears throat> нічого не робить, от тільки нервно курить в сторонки, да? Отак. А тут ми бачимо тройка мечів. Опять же, тут теж карт, книжка, да? Книжка розірвана. Тобто вони хочуть переписати історію, і що це їх. Ну, нічого хорошого ні для кого не буде. Поки не помре Путін, нікому нічого повертати не будуть. А він помре. Ми з вами бачили.
Але до смерті Володимира Путіна Запорізька атомна станція не буде українською. Після смерті Путіна, давайте, ну, коли на то пішло, уже сьогодні я дивлюся Запорізьку область, після смерті Путіна, чи перейдуть всі території, в тому числі Запорізька, чи перейдуть всі території Україні? А ви знаєте, поки будуть ждати смерті Путіна, до, до цього будуть виганяти наші воїни. І тут показано армію, військо, яке виганяє, не чекаючи, поки здохне Путін. От вони не чекають, вони виганяють уже, де це можливо. Головне, щоб у нас були гроші, да? Щоб не крали. Можливо, з приходом Буданова все зміниться. А давайте подивимося. А давайте. Буданов. Чи зміниться щось в країні з приходом Буданова? Тобто його назначили керівником Офісу президента Зеленського, і всі йому вірять. Це протилежність Єрмаку. Давайте з вами побачимо, що принесе Україні, українцям Буданов на тлі, на його посаді керівник Офісу президента. Одним словом, прийде Буданов, і це зовсім інша людина. Він не така матеріальна, як до нього був Єрмак. Він багатьох буде звільняти. І вони будуть звільнені, тому що вони люблять гроші. Багато людей піде за ним, ось ми бачимо цю карту. Будуть предлагати йому і гроші, все-все-все, все багатство, все. І ось, бачите, чорта бачимо. Чорт він завжди рядом. Але для Буданова це не важливо, бо він більше альтруїст, чим людина, яка заінтересована в грошах. Добре, що вони є, але це не головне для нього. І він принесе Україні нові, новий вимір, це тунель в інше життя. Так що надіємося, що поступово Україна буде переходити в своє найкраще майбутнє. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у кого є особисті побажання, звертайтеся. Телефончик ви бачите на екрані. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.